Підсумки Олімпіади та Паралімпіади дві тисячі двадцять чотири для миколаївців, дефлімпійські ігри і хто потрапить у збірну України, а також як долучитися до всеукраїнського спортивного проєкту «Пліч-о-пліч». Ці та інші питання були озвучені під час брифінгу очільника управління спорту Миколаївщини Михайла Ніколаєва. Про все у подробицях далі від мого колеги Сергія Мельникова.
двадцять третього жовтня очільник спорту області Михайло Ніколаєв підбив підсумки виступів миколаївських спортсменів на Олімпіаді. Також детально торкнувся підсумків виступу представників нашого міста та області на Паралімпійських іграх, які теж цього року проходили у Парижі.
Було дев'ять наших представників. Наша миколаївська потужна спільнота паралімпійців виборола вісім нагород в різних видах спорту. А саме це Ігор Цвєтов, пара легка атлетика, який завоював дві золоті нагороди. В принципі, можна вважати, що це найпотужніший результат навіть в українській збірній. Це дуже-дуже тішить те, що наші спортсмени навіть в таких умовах дають такі результати.
Нагадаємо, що окрім Ігоря Цвєтова, нагороди для України здобули Ганна Гонтар, Сергій Паламарчук та Ірина Шинкарьова. Обласна влада, як в свою чергу і міська, відзначили успіх наших паралімпійців та урочисто привітали їх після повернення додому.
другого жовтня ми провели розширену зустріч, де були присутні голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Олександрович Кім, голова обласної ради Антон Вікторович Табунщик і перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Олександрович Решетілов. Привітали спортсменів, вручили нагороди. Зустріч була дуже зворушлива і дуже цікава. Хочу насамперед подякувати всім тренерам і спортсменам за їхню працю.
Далі Михайло Ніколаєв говорив вже про майбутні змагання та участь у них спортсменів Миколаївщини, про дефлімпійські ігри, що пройдуть у Токіо в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Це потужний світовий форум також для осіб з вадами слуху. Тобто на сьогодні в дефолімпійських командах національних збірних є наших дев'ять спортсменів. Я думаю, що на наступний рік також будуть наші представники на Дефлімпійських іграх.
Назвав очільник спорту області і прізвища двох з них.
І на сьогодні можу сказати чітко, що два спортсмени – це Антипенко Віктор, вільна боротьба, вагова категорія дев'яносто вісім кілограмів, і Андрій Косов, греко-римська боротьба, дев'яносто вісім кілограмів, також вагова категорія. Вони зараз стали чемпіонами України і, скоріш за все, вони будуть представляти, ну, я думаю, сто відсотків на Дефолімпійських іграх нашу область.
Також Михайло Ніколаєв розповів про старт нового сезону всеукраїнських шкільних ігор «Пліч-о-пліч».
Другий сезон шкільних ліг двадцять чотири двадцять п'ять років, пліч-опліч, разом до перемоги. На сьогодні йде реєстрація. Реєстрація трохи менше, ніж в тому році.
Тому я хочу всіх попросити і запросити всіх тих, хто хоче прийняти участь, щоб заклади реєстрували свої команди. Реєстрація буде подовжуватись до тридцятого жовтня. Я наголошую на тому, що це дуже потужні змагання.
Тож долучитись до змагань пліч-опліч може будь-яка школа Миколаївської області. З цього року до футзалу, волейболу, баскетболу, спортивного орієнтування та черлідингу додали ще гандбол та регбі сім. Тож є з чого обирати. Ну а якщо ви хочете подивитись брифінг Михайла Ніколаєва повністю, це можна зробити на ютуб-каналі телеканалу «Март» та почути про новий сезон «Пліч-о-пліч» більш детально. Сергій Мельников, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».